Зранку двадцять третього жовтня російські війська з окупованих територій Запорізької області обстріляли Нікополь ураганами та касетними боєприпасами. На жаль, постраждали шестеро людей. Троє лікуються амбулаторно, ще троє у лікарні. Їх стан стабільно важкий.
До лікарні надійшли шість постраждалих. Троє з них важких. Вік їх від двадцяти двох до шістдесяти чотирьох років. Троє пройшло амбулаторно. Ті три хворих, які надійшли і зараз у нас в стаціонарі лікуються. Один госпіталізований в хірургічне відділення, стан його середній. Він у нас буде одужувати, але буде лікуватися. І двоє важких, важких постраждалих. Одному з них ми ампутували гомілку. В шоці він зараз потребує переливання компонентів крові, станція обласна займається. Наші пацієнти, які постраждали, вони всім забезпечені. Наразі лікарні нічого зараз не потребують для того, щоб лікувати таких постраждалих. Другий хворий теж важкий, теж знаходиться в реанімації. Після оперативного втручання будемо слідкувати і надіятися на те, що він буде, буде, буде одужувати.
Через ранкову атаку у Нікополі понівечені будинки, приватні підприємства та дитячий садок.
Стекла, да, вот большинство это стекла побиты, окна, все.
Охоронець закладу розповідає, що саме оглядав територію, як над його головою пролетів снаряд. Перший приземлився неподалік, а другий – прямісінько на майданчик.
Такой свист, это и это, как вроде фейерверк, и как начало гапать. Потом посмотрел, смотрю, еще один летит, только летит туда дальше, куда-то, бля. Я тут до стены до... приткнулся, бля. Там еще женщина шла с собачкой, упала под дерево, бля. Воно как начало, м, короче, стрелять, ну это было просто. А та дыма вот тут было, целая куча дыма, вот тут все это. Воно ж воно там по там, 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 он постреляло целое. Короче, видно кассеты, видно ураган и выбросил кассеты. Ну, конечно, было это шок.
Оговтується від моторошного ранку й пані Євгенія. Жінка каже, що район, в якому вона мешкає, обстрілюють вже не вперше. Однак сьогоднішні прильоти були найстрашніші.
Как шарахнуло, аж затрусилось все. Прям дом. А потом уже э, муж был на балконе. Да, <laughs> и оттуда полз, ползком полз, ползет. Оттуда вышел. А это, говорит, э, потом второй раз. Вот, и потом уже мы вышли на улицу, уже пос- стекла полетели.
На місцях влучання працюють поліцейські та рятувальники. Вони наголошують на необхідності дотримуватися правил безпеки. При виявленні підозрілих предметів поблизу місць обстрілів, а це можуть бути нерозірвані касетні боєприпаси, не підходити до них та в жодному разі не брати до рук. Одразу телефонуйте на номери сто один або сто два.